Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. І так дивимось, ви сама собі теперішній говорите із майбутнього. Ви кажете, кохана, ти хочеш сприйняти якесь рішення, ти будеш намагатися його прийняти одна, але ти так його і не приймеш. Так. І це стосовно кохання, яке прийде в твоє життя і дуже неочікувано спалахне, воно навіть буде переливатися із чиєї чаші. Так, і ти будеш думати, чи діяти тобі назустріч цього кохання, чи не діяти. Чому? Тому що у тебе буде багато претензій. Ти будеш бачити якісь мінуси і будеш зосереджена саме на них, на мінусах, не на плюсах. І це по справедливості, кажете ви сама собі, ти правильно робиш, ти молодець, ти вже отримала певний досвід, і у тебе вже є розбите серце, тому тепер ти не поринаєш з головою у вір почуттів. І аркан Мир каже про те, що у тебе почнеться зовсім нова веха життя. По аркану Мир хтось може кудись переїхати за кордон, або вийти в світ, або стати відомою. Хто що хоче, напишіть, до речі, в коментарях, що б ви хотіли по аркану Мир отримати. Вау! У тебе почнеться зовсім нове життя з імператором. Як це класно! Імператор – це чоловік, який готовий одружитися. Головне, готовий взяти відповідальність, мати дітей, відноситись до вас як до жінки дуже важливої в його житті. І карти кажуть, що ти дуже давно чекала такого чоловіка, але ти його зустрінеш. Тому що ти багато провела роботи і сама над собою, тут дивляться на ті, у кого є амулети також. І, типу, у тебе в житті був дьявол, тобто були залежні відносини з людиною, у якої була якась залежність, або випивка, або інші жінки, або ігрові автомати, або у кого що. І король чаш, до тебе йде король чаш, чоловік, який тебе кохає, це може бути і імператором, який вміє виявляти своє кохання, який може бути добрим, надійним. Тут більше не про надійність, а більше саме про романтичність почуттів. Так, і він до тебе їде. Готуйся, він це рішення прийняв головою, і це дуже скоро він до тебе проявиться. 8, у когось 8 березня, 8, 28, 18. Так, ти отримаєш перемогу в цьому плані. Він до тебе приїде. Так, хоча довгий час думав і не їхав, хоч це чоловік із минулого.